Вітаю, друзі! Що там по електричкам? Прийняли закон чи ні? Прийняли, не прийняли, приймуть чи не приймуть, це вже питання риторичне, але рухатись і жити потрібно далі. Сьогодні у нас огляд електрички. Як кажуть, якщо вже і брати собі електричку, то ж така, щоб проїжджала хоча б триста. Ця проїжджає більше. Тому вашій увазі дуже гарний варіант. Зверніть на нього увагу, якщо ви в пошуках електрокара, якщо ви е, вирішили перейти з двигуна внутрішнього згорання на електрокар, це один із самих класних варіантів. І далі на відео ми розкажемо чому.
База авто. Твоя база перевірених автомобілів. Ставте лайк та підписуйтесь.
Chevrolet Bolt. Візуально дуже симпатичний автомобіль. Давайте покажемо його просто, який він має вигляд. Він дуже стильно, гарно виглядає. дві тисячі двадцять третього року автомобіль. Дуже гарна оптика, лед оптика. Автомобіль на оригінальних дисочках легкосплавних. До речі, має дві, е, дві пари коліс, літні і зимові. Автомобіль уже на зимовій. Гума дві тисячі двадцять п'ятого року поміняна буквально, може, триста кілометрів тому, може, проїхала, а може і ні. Візуально автомобіль дійсно виглядає гарно. Автомобіль, чому я говорю, що він вартий уваги? Тому що автомобіль привезений із США, але майже без пошкоджень. Він-код ми покажемо, і ви впевнитеся, що тут бампер відремонтовано, а оцю фару просто замінено. Ліва фара замінена. Подушки цілі, нічого не стріляло, все класно. Комплектація максимальна. Передня камера, задня камера, парктроніки, все в автомобіля є. Подивіться, безключовий доступ, мертві зони. В автомобіля є все. Автомобіль затонований в круг, тому якість відео буде трішки хромати, але електросидіння дуже в гарному стані, салон, він як новий. Автомобіль, до речі, має сімдесят тисяч рідного пробігу, дуже якісні матеріали, утримання в полосі, всі асистенти, датчики світла, дощу і так далі. Тут все є. Шкіряний салончик абсолютно без зауважень, жодної царапини немає. Він-код, про який я говорив, про те, щоб показати вам для перевірок, і ви впевнитеся в тому, що дійсно, дійсно автомобіль без, е, без Д Т П е, і так далі.
Дуже в гарному стані цей автомобіль, оптика дуже класна, шикарна, камера заднього виду, багажник. Тут у нас все чистенько, все в заводських точечках, нічого не фарбовано. Далі на відео ми покажемо показники прибору по тому, що підтвердимо свої слова про те, що автомобіль не має жодного підфарбовування. Дійсно гарний автомобіль, тому що достатньо місця, такий сімейний, комфортний автомобіль на кожен день по місту дуже-дуже зручний, він компактний, дуже легкий в керуванні і завжди знайдеться місце для паркування, тому що він достатньо компактний, але в салоні достатньо просторо, достатньо багато місця. Мені дуже подобаються ці сидіння, як вони виглядають, дуже сучасно і дуже зручні. Дуже класна якість, до речі, планшета. Камера, якщо вмикати камеру, дійсно видно, що якісна, якісна картинка. Автомобіль дійсно зручний на кожен день, досить високий кліренс, не, не, не повзає по асфальту. Автомобіль має теплові насоси, він сам себе охолоджує, сам себе гріє. Батарейка тут неубиваєма. Вони дуже класно себе зарекомендували. Ви можете прочитати про ці батарейки, вони неубиваємі. Вони служать дуже-дуже довго. СОГ при пробігу під двісті залишається майже незмінним. Тому дуже гарний варіант, як для мене. Давайте, до речі, перейдемо до стану лакофарбового покриття. І ми вам все детально покажемо. Тут у нас зарядки, звичайна, від розетки і швидка зарядка, все працює, все класно. Показуємо стан лакофарбового покриття. Капот автомобіля сто двадцять сім мікрон, сто вісімнадцять мікрон, сто сімнадцять, вісімдесят шість. Капот автомобіля не фарбований. Ми потім покажемо, відкриємо його і покажемо, що не кручені болтики. сто шість мікрон, крилишко переднє. сто три мікрона. Передні праві двері сто чотири мікрона, дев'яносто вісім мікрон, сто три мікрона, сто чотирнадцять, вісімдесят дев'ять. Понизу також детально покажемо. сто сім. Також сто сім. Безключовий доступ на передніх двох дверках. Спрацьовують в дзеркалі датчики мертвих зон. Тут максимальна комплектація сто вісім мікрон, сто сім мікрон, сто сім мікрон, автомобіль, як бачимо, не фарбований. Задня арочка сто дев'ятнадцять, сто двадцять, не фарбована. Кришка багажника сто двадцять мікрон, сто двадцять вісім, дев'яносто сім, кришка також не фарбована. Тут у нас пластик. Задня арочка сто дев'ятнадцять мікрон, сто двадцять мікрон, сто тридцять, сто двадцять, не фарбована арочка. Двері задні не фарбовані. сто чотирнадцять, сто вісім, сто чотирнадцять, вісімдесят п'ять, дев'яносто вісім, також не фарбована. сто вісім мікрон, сто десять, дев'яносто сім, дев'яносто сім, не фарбоване. Крилишко автомобіля ліве також не фарбоване. Дах автомобіля не фарбований. сто двадцять мікрон, сто двадцять шість мікрон. Весь автомобіль в рідній фарбі. Повторююсь, відремонтований бампер, замінена фара. Все. Пошкоджень більше ніяких не було. Подушки цілі, нічого не стріляло. Безпека ціла. Автомобіль доглянутий, обслужений, з двома комплектами гуми, зима, літо, зима двадцять п'ятого року. Давайте спробуємо, вже темніє, але трішки заглянемо в салончик цього автомобіля. Дуже зручний в посадці, високий, висока посадка, дуже гарний обзор. Все, все зручно. Коробка перемикання передач дуже зручна, все на кнопочках. Нажали задня, нейтрал, драйв. Ну, дійсно, ну, зручно. Електроручник також працює, все працює. Кнопочки всі працюють, підігрів керма, підігрів сидіння також присутні. Утримання в полосі. Комплектація дуже гарна. Дуже гарний планшет, великий. Все доступно, все зрозуміло, все дуже гарно працює. На автомобіль дійсно, дійсно, який вартий уваги, якщо ви розглядаєте собі автомобіль електрокар. Давайте заглянемо під капот, подивимось, що у нас тут. Чистенький, доглянутий дійсно автомобіль. Дивіться, тут у нас все чистенько, все, всі рідини замінені, все як має бути. Болтики автомобіля жоден не кручений, нічого не знімалося тут.
Ми д- детально все розказуємо, все показуємо, щоб не було сумнівів. Тому що іноді люди їдуть дуже-дуже здалеку, і по відео потрібно надати максимальну інформацію для того, щоб ви прийняли рішення, потрібен вам цей автомобіль чи ні. Сколів, до речі, немає, абсолютно немає. Капот автомобіля не має жодного скола. <coughs> І він не фарбований. Отже, друзі, ми з вами розглянули автомобіль дві тисячі двадцять третього року, який може проїхати до чотирьохсот кілометрів від зарядки. Автомобіль в максимальній комплектації, автомобіль не фарбований, з цілою безпекою, привезений з С Ш А. Якщо такий автомобіль вас цікавить, звертайтеся за номером телефону, який буде вказаний на екрані. Ми також можемо доставити цей автомобіль по Україні, куди забажаєте. До зустрічі!